Добрий ранок, беру вас з собою на відкриття шоуруму українського бренду. Будемо знімати репортаж. Я знімаю в Emmelie вже майже рік, і за цей час ми створили дуже багато цікавого. Знімали взуття у акваріумі, у горах, запускали різні рубрики і дуже хотіли створювати стильний контент у нашому шоурумі в Києві. Справді, ремонт частково робився для естетичного контенту, і тому сьогодні тут особливо приємно працювати.
У нас є робота, ура!
Сьогодні була остання зйомка на цю камеру. Ми були разом трошки більше року. І 2 місяці тому я подумала, що хочу нову, що з цієї виросла. Виставила її на OLX і от на днях її замовили. Тому пакую.